На телеканалі Лтава час кременчуцьких новин. Вітаю! Сьогодні у випуску подорожній нарис із зони АТО. Справи про вбивство судді Лободенка та Олега Бабаєва планують об'єднати в одну. Ремонт пішохідних алей у парку Придніпровському. Розслідування підвальних залитів далі від журналістів Кременчуцьких новин. Сьогодні стали відомі деякі факти розслідування замовного вбивства міського голови Кременчука Олега Бабаєва. Короткий брифінг у місцевій прокуратурі провів виконуючий обов'язки прокурора Полтавської області Юрій Кравченко. Затримано п'ять осіб, їм оголошена підозра у скоєнні особливо тяжкого злочину. Слідство попередньо кваліфікує кримінальне провадження як умисне вбивство, скоєне на замовлення групою осіб. В інтересах слідства подробиці не розголошуються. Раніше повідомлялося про можливий зв'язок між вбивством мера Олега Бабаєва і вбивством судді Автозаводського районного суду Кременчука Олександра Лободенко, що трапилося у січні поточного року. Виконуючий обов'язки прокурора області повідомив, що наразі вирішується питання про об'єднання обох справ в одне кримінальне провадження.
Як відомо, правоохоронцями затримані особи, причетні до вчинення вбивства мера міста Кременчука. Їх на сьогодні п'ятеро. Хочу зазначити, що затримання цих осіб відбувалося згідно вимог чинного законодавства. Наголошую, що розкриття даного зухвалого злочину було б неможливим без використання новел Кримінального процесуального кодексу України, а саме негласних слідчих розшукових дій. На сьогодні усім п'ятьом затриманим оголошено про підозру у вчиненні особливо тяжкого злочину та обрано запобіжний захід судом у вигляді взяття під варту. Щодо результатів проведення першочергових слідчих дій із підозрюваними, можу повідомити, що під час проведення слідчого експерименту виявлено та вилучено знаряддя вчинення вбивства, а саме рушницю. Крім цього, виявлено іншу вогнепальну зброю та боєприпаси. На даний час по вказаних речових доказах проводяться відповідні експертні дослідження, в тому числі генетичні. Досудове розслідування продовжується, тривають слідчі дії. Усі мотиви вчинення вбивства мера встановлюються. Інше, на що б я хотів звернути увагу, є встановлення осіб, які вчинили вбивство судді у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Офіційно заявляю, що внаслідок копіткої роботи насамперед процесуальних прокурорів, а також оперативних працівників У М В С України в Полтавській області вдалося встановити осіб, які вчинили вказаний злочин. На даний час зазначені особи дали свідчення і підтвердили свою причетність до скоєного. Уже зараз можна сказати, що вбивство судді було пов'язане з його професійною діяльністю. При затриманні та допитах усі затримані були забезпечені правом на захист. Досудові розслідування у цих двох кримінальних провадженнях тривають. Наразі вирішується питання про їх об'єднання в одне провадження. Роль та ступінь вини кожного буде встановлена під час розслідування. На сьогоднішній момент це все.
Продовжуємо наш випуск незвичайним сюжетом. До вашої уваги подорожній нарис від наших кореспондентів, які були у зоні АТО.
Ми їдемо в АТО. Вже не вперше, але подих перехоплює щоразу. Зруйнований міст. Здається, що ти у фільмі про Велику Вітчизняну війну, але ти тут, в сучасній Україні, дорогій і рідній серцю. Це ти, дійсно ти, їдеш через понтонну переправу, яка може бути зруйнована кожної миті. У Донецькій області йде дощ. Здається, що навіть матінка природа плаче за загиблими у несправедливій війні, війні двадцять першого століття. По дорозі ми часто зустрічаємо українську символіку. До пункту передачі гуманітарної допомоги нас підвозить вже далеко не новий бронетранспортер, але і це є розкішшю. Нагадаємо, що минулої подорожі вояки з інших частин просили хоч який-небудь транспорт. У пункті призначення нам категорично заборонили знімати, але на свій страх і ризик тільки для кременчуцьких новин, найвражаючі діалоги, без коментарів.
Что думаете, дожимать надо? Или все-таки перемирие?
Готовиться к лучшему. Но не забывать, что нас и худшее поджидает.
В этом-то и вопрос.
Мы никогда не думали, что нас э, славяне на славяне пойдет. Страшно, когда умирают. Ну. Совсем другая война. Ну. Мы когда первый раз поехали колонну сопровождать, везде зеленка, не знаешь, от чего, от чего можно умереть. Или от того, что сердце разорвется, или от того, что будут стрелять. Ну. Это то, что мне, говорю, сорок пять сорок шестой год, я переживаю. А молодежь? У меня в взводе двадцать два года пацану. Меньших нет, тяжело мне. Ну, тяжело, когда человек на глазах гибнет. Ну. Я дома видел, когда там авария, там что-то все, но а здесь, конечно, когда разрывает эти осколки, ну, тяжело мне. А когда падаешь и тебя не зацепает, ну, елки-палки. сорок три года, был на пенсии, два года был на пенсии. Пошел нас воспитывать и погиб. Пять дней повоевал.
Сейчас уже начнутся холода, поэтому это, это как бы тоже хорошее белье.
Да я смотрел, я был там в Черкасах. Угу.
Оставить. И там сколько там?
Сколько здесь комплектов-то, чтобы я знал там.
Шесть. Ну и вот эта вещь, которая, я думаю, что нужна, двадцатичетырехкратный бинокль.
Угу.
Вот. Я думаю, что на блокпосту пригодится.
Да, спасибо.
Бинокль обрезиненный, то есть падает, все это,
Можно под водой смотреть, да, Путина искать под водой.
Ну, можно.
Это первая школа, да.
Угу.
Вот ребята все нарисовали, каждый, каждый подписался. Вот.
Передали вам. Самое главное, чтобы скорее был мир.
Я думаю, мы город Кременчуг не опозорили и не опозорим. Слава Украине!
Героям слава!
Перший гуманітарний груз доставлений. Наступною зупинкою повинен був стати Маріуполь, але стала Волноваха, місце загибелі сімнадцяти українських солдатів вже на цій війні. Ми не змогли проїхати повз. Мужніх вояків шанували хвилиною мовчання.
семнадцать венков. Тяжело на это все смотреть. Царство небесное.
До Маріуполя приїхали вночі. Зйомки заборонені, але, але звітуємо, що гуманітарний вантаж доставлено і туди. Підсумувати побачене складно. Це війна, справжня війна, про яку так багато написано книжок. Сумно, що нікого цей досвід в історії так нічому і не навчив. Кременчуцькі новини і надалі будуть розповідати вам про зону АТО. Тож далі буде.
Ще одного героя поховали сьогодні у Кременчуці. Кременчужанин Дмитро Назаренко загинув наприкінці серпня у зоні АТО. Бійця в останню путь проводжали рідні, друзі й побратими.
Дмитро Назаренко народився і виріс у Кременчуці. Всі згадують його як творчу, багатогранну особистість. Він завжди був чесним з оточуючими із собою. Понад усе любив батьківщину. Тому й не залишився осторонь подій, які розгорталися під час Революції Гідності. Дмитро Назаренко разом із побратимами боровся на київських барикадах, протистояв Беркуту. Коли ж внутрішнього ворога вдалося здолати, пішов на боротьбу з ворогом зовнішнім – добровольцем. Загинув двадцять дев'ятого серпня в зоні АТО під Іловайськом.
Ми сьогодні ховаємо героїв. Але ще біда в тому, що ми ховаємо таланти. Дійсно, ми ховаємо сьогодні талант. Дмитро міг взяти кусок металу і зробити з нього дійсно витвір мистецтва. Дійсно тим, що вражає людей. Дійсно те, що повинно знаходитись не тільки в руках людей, а в музеях. Його люблять і поважають. І він буде жити до тих пір, поки будемо жити ми. І поки ми будемо його згадувати. Дмитре, брате, друже.
От таким козаком і був Дмитро. Завжди шанував товариство і ділився тим, що насправді має. Віддавши тіло українській землі, дух він передав усім тим, хто є тут. З великою подякою і з тою щирою посмішкою в вусах, яка просто не зникала з його обличчя. Ми, як українці, обов'язково переможемо і відстоїмо всі свої землі. І допрацюємо те, з чим не зустрівся Дмитро у цьому житті.
Поховали героя із військовими почестями. В останню путь проводили салютом.
До редакції Кременчуцьких новин за телефоном сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять за допомогою звернулися кременчужани. Їх проблема має вже кількарічну історію і потребує нагального втручання. Підвальне приміщення будинку номер сорок по вулиці п'ятдесят років жовтня бодай раз на місяць заливають каналізаційні відходи. Куди б не зверталися мешканці, проблема не вирішується. Остання надія – це втручання редакції Кременчуцьких новин. Питання досліджувала наша колега Тетяна Андрієва.
Симпатична п'ятиповерхівка на Молодіжному була здана в експлуатацію вісім років тому. Тож які проблеми практично в новому будинку. Але мешканці мене запевняють, їх проблема має давню історію. За їх словами, кілька разів на рік або навіть на місяць підвальне приміщення їхнього будинку заливають фекальні води. Цими вихідними ситуація повторилася. Щоб я пересвідчилася, все сказане правда, мені пропонують зайти до підвалу. Скажу відразу, у підвал я не пішла. Вже за кілька метрів стояв страшенний сморід. Та й зайти туди неможливо, повно води. По стінах повзають комахи, крім того, стіни підвалу і під'їзду роз'їли грибок і пліснява.
В прошлых годах, ну, были, конечно, проблемы, но не такие частые. Этот год мы урожайные. <laughs> За последний месяц, ну, раз пять, наверное, мы уже вызывали эти службы все.
Нас не устраивает состояние подъезда и грибок, который уже, уже после, после влаги, после этого все запахи, плюс и плюс э, та живность уже, которая развелась. <laughs>
Мы не знаем завтра, что у нас будет твориться. И в такой подвал это, это жуть, это страшно. Это страшно даже физически, потому что вдруг придется пользоваться подвалом. Что тогда?
Просто ты открываешь дверь, нельзя выйти на улицу. Сразу идет аромат.
Это на пятом этаже?
На пятом этаже, да. Пятом этаже. Просто выйти, выйти ну, из квартиры выйти на улицу, на работу куда? Пятый этаж. Приятно, неприятно. Утримання будинку. Они каждый месяц платим утримання будинку. Это же относится от будинку. Куда эти деньги идут?
Вижу, машина стоит тут частенько, но они, наверное, приезжают, откачают, и опять буквально два-три дня опять стоит подвал открытый, опять эта вся вонь стоит. По большому делу никто ничего толком не делает. Его просто надо ремонтировать, а не ставить галочку, что кто-то что-то где-то сделал.
Общаясь непосредственно с работниками жилрембудсервиса и водоканала, нам заметили, что вроде бы как проблема в том, что надо менять часть канализационного коллектора. Ну, где он, как его менять, м, естественно, мы этого не знаем. Ну и сырость, очень большая сырость, особенно в холодный период времени, в отопительный сезон. Тут первый этаж, второй, грибок, э, мошкара. Мы на Новый год комаров ловим по квартирам, ну и прочих мошек. Поэтому, конечно, проблема существует большая, и хотелось бы ее как-то решить.
Як стало далі зрозуміло з розмови, ані управляюча компанія, яка обслуговує будинок, ані водоканал, на балансі якого знаходяться каналізаційні мережі, ніяк не можуть спільно вирішити питання затоплення підвалу. Представник управління житлово-комунального господарства, яку запросили на загальні збори, запевнила нас, питання буде вирішено вже найближчим часом. Як стало нам відомо, цього ж дня на місце виїхали представники водоканалу і дослідили можливе місце виникнення проблеми.
Аварийная бригада выехала, а, два часа ликвидировала этот подпор.
И были выявлены неприятные факты вмешательства в работу системы нашей. Это тряпки, а, куча яблок, а, помидоры. Ну, то, что люди, которые должны выносить в мусор в контейнера, они просто берут, выкидывают это в канализацию. А, Просьба к жителям города а, оценить труд работников водоканала и а, давайте жить цивилизованно, чтобы эта си- ситуация не повторялась.
У парку Придніпровському поновили ремонтні роботи пішохідних алей. Рішення викласти їх тротуарною плиткою було прийнято після проведення наради за участі виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника та народного депутата України Юрія Шаповалова. Подробиці дивіться у нашому сюжеті.
Поблизу дитячого майданчика «Рошен», що знаходиться у Придніпровському парку, ведеться ремонт пішохідної доріжки. Роботи ведуться три дні. За цей час встигли викласти плитку на території, площа якої становить п'ятдесят шість квадратних метрів. І це тільки початок планових робіт.
Нещодавно цей об'єкт відвідали перший заступник міського голови Віктор Калашник та народний депутат України Юрій Шаповалов. Після цього візиту було проведено робочу нараду і були вжиті заходи. Відповідно, зараз роботи повністю поновлено, все робиться відповідно до проєкту, і в наших планах завершити мощення алеї в районі майданчика Рошен Ігрового, а також продовжити алею до Дніпра.
Ще нещодавно відпочивальники парку обминали цю ямкову ділянку. Наразі городяни відзначають, кольорова плитка дуже зручна для піших прогулянок.
Пусть, конечно, будет плитка, она очень удобная. Ходить и детям, и нам, взрослым. Радость какая-то в жизни приходит, когда плитка <laughs> веселая, такая радужная. Я считаю, что это нормально, правильно.
Сейчас сделали классно. Выложили плиткой. Очень хорошо, удобно ходить.
Плитка всегда удобнее. Детям цепляться не будут. До зими робітники планують покласти тротуарну плитку по всій алеї, до самої набережної.
Продовжуємо наш випуск. На черзі огляд інтернет-видань. Інформаційно-діловий інтернет-ресурс «Кременчук Тудей» повідомляє про утворення батальйону «Полтавщина». п'ятого вересня наказом батальйон «Полтава», рота «Кременчук» і рота «Мирний» були об'єднані в одне військове формування. Також на сайті розповідається про допомогу військовим АТО. Зокрема, священнослужителі Кременчуцької єпархії для солдат військової частини тридцять п'ятдесят дев'ять передали камуфляжні футболки, компаси, шкарпетки та продукти харчування. А байкери пристосували для бойових дій мотоцикл для одинадцятої розвідроти. А от сайт «Телеграф» святкує шістнадцятиріччя кременчуцького друкованого видання з такою ж назвою. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у місті вийшов перший номер популярної нині газети. Також на цих інтернет-шпальтах ви можете ознайомитися зі списком стипендіатів Кременчуцької міськради. За видатні успіхи у навчанні та науковій роботі чотирнадцять студентів щомісяця отримуватимуть стипендію у розмірі шістсот шістдесят гривень.
Щорічно дев'ятого вересня всім миром відзначають Міжнародний день краси. Втім, вже давно ні для кого не секрет, що краса може привабити, але навряд чи зможе утримати, якщо за нею, красою, не стоїть щось більше. Безперечно, стосується це і кременчуцьких новин. Отож, про роль краси у професії ведучого телепрограм далі із наступного сюжету. Після стартової музичної заставки новинного випуску на телеекранах першим з'являється ведучий, який із дня на день втамовує інформаційний голод телеглядачів. Привітна посмішка та щирі очі ведучого – це візитівка редакції новин. Звісно, що до того ж підсвідомість глядача намагається розгледіти кожну деталь зовнішності диктора, своєрідного провайдера новин, стиль його вбрання, влучність мейкапу, долугість зачіски. Саме тут на допомогу і приходять вони, професіонали у галузі краси.
Каждая женщина красива. Главное — достать ее, показать, зажечь этот огонек. Потому что если женщина красивая, а глаза потухли, нет красоты.
Замечательно. Тут сейчас мы поправим. Как раз подходящий вариант для стильного образа ведущей.
І все ж таки, що має бути первинним у телекрасі – внутрішня наповненість чи зовнішня привабливість ведучого?
Внутреннее обязательно. А внешнее, ну, если несимпатичное лицо, не- невыразительные глаза, недоверчивый взгляд, там, скажем так, то, возможно, это и не воспринимается зрителем.
Приятной наружности, чтобы располагала к себе.
Главное — искренность, ухоженность, да.
Ну, должна быть симпатичной, именно приятной, именно внешний вид должен быть. А именно супермоделью не, ну, не обязана, я думаю, должна быть. Чтобы им было приятнее с ней общаться, и ее слушать, и внимать каждый день, чтобы ее любили, ну, постоянно смотрели.
Як казав Артур Шопенгауер, краса – це відкритий рекомендаційний лист, який завчасно завойовує серця. Тож ми маємо надію, що ваші серця вже належать кременчуцьким новинам. У Всесвітній день краси Кременчуцькі новини вирішили дізнатися, хто найгарніший – Моніка Белуччі, Ані Лорак чи ви, наші глядачі. Відповідь на це питання дізнавайтесь з нашого наступного опитування.
Ой, да эталон красы – это доброе сердце в первую очередь. Я так считаю.
До украинок, то я бы, конечно, отметил свою жену Анну Сергеевну. <laughs> Вот, ну, она эталон для меня красоты.
Це моя дитина. Эталон красоты должен быть прежде всего. Красота – это не главное, а главное, чтобы был человек хороший.
Душа в первую очередь. Надо смотреть, чтобы, ну, человек как бы был по характеру подходил.
Жіноче — это Моника Белуччи. Мужской, мужской даже не знаю.
Ну, вот видите, ребеночек воплощение это красоты, но, к сожалению, с характером.
А мама в неї еталон краси?
Естественно. Самая изумительная девушка на земле, самая лучшая на свете.
Людина гарна – це коли в неї душа гарна, коли вона любить людей, коли вона поважає людей.
Мой эталон – это мама.
Черты такие характера, как терпение, там, Мудрость для жены, для женщины тоже немаловажно.
Мабуть, Ані Лорак зовнішньої краси. А в чоловіків дуже просто мій син.
Не знаю, елегантна, вишукана, доглянута жінка. Ну, так само і чоловік.
Мій еталон – це моя дитина та мій чоловік.
Сьогодні ми знайшли відповідь на питання, яке хвилює мільйони людей – еталон жіночої та чоловічої краси. Як виявилося, досить просто – це улюблена людина поруч. Тож Кременчуцькі новини у Всесвітній день краси бажає вам бути коханими, а отже і найгарнішими.
Погода від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. На території Кременчука буде дещо хмарно, істотних опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме десять-п'ятнадцять градусів, вдень близько двадцяти шести із позначкою плюс. І це була остання інформація на сьогодні. Чекаємо ваших дзвінків до редакції Кременчуцьких новин щоденно за номером телефону сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. І пам'ятайте, краса – це важлива рекомендація, з якою неможливо не рахуватися.